Ось ось, стрибунці наші. Стрибунці наші. Це просто хотіла вам зняти. Я їх не дражню, хотіла вам зняти, як же ж вони хочуть вийти. Ну, а оцим дівчаткам, їм що в вольєрі, що поза ним. Вони вдвох чудово себе почувають. Дивіться, що творять. Вони такі безпосередні й були. Колись вийшла йти на притулок, і біля мого під'їзду були ці два чуда, яким було місяця по чотири. Вони мене побачили, почали махати хвостами. На вулиці була зима. Я розуміла, що хтось ціленаправленно їх до мого під'їзду приніс, знаючи, що я там живу. Прийшлося винаймати таксі і везти їх в притулок. І так вони в нас і залишились, тому що ми віддавали їх тільки вдвох. І стерилізовані, і такі дівчатка-охоронці. <laughs> Дивіться, оце в них такі ігри. Чого ви кричите? А Паша з Сніжинкою чекають. Терпеливо чекають, не стрибають. Все, відкриваю, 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 відкриваю. Паша, ти зараз щось мені зламаєш. О, білка показала характер свій. Паша, ти знаєш, що з нею шуткувати не можна. Це наша білка, яка себе стримує, але зараз вона рикнула так добряче. А рижуху закрила, вона так вона воно істерика устраює. Рижуха, ти гуляла, поки всі були закриті? Тепер ти посидиш, ти в нас ще не звикла. Цуценяток ми твоїх роздали, а вони до тебе ще не адаптувались, не привикли, невідомо, як вони себе поведуть. Так що поки посидь, а потім підеш гуляти, коли всі будуть закриті, я піду додому, а ти залишишся охороняти територію. Все, ти відповідальна за всіх. От таке в нас така зустріч. І це враховуючи те, що вони дві години тому гуляли. Я приходжу з дву-, з другої, з чотирнадцятої години, а людина була з дев'ятої до дванадцятої. Так що нагуляні і не голодні, але все ж це ж собачки, це вам не коти. Хоча в мене вдома три кота.